Вітаю ми з України. Шановне панство, дуже вам дякую, що ви зайшли на мій канал, що ви поставите мені вподобайку і напишете коментарі. Я буду намагатися всім відповісти. Ось. І, звісно, я рада, що ви до мене заходите, що ви дивитесь, що підтримуєте і мене, і наших дівчат. Сьогодні у нас мова піде про С П «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», яке організували Оксанка з канала Oksana Knitting and Life, наче я не помилилась, і Маруся, Марусина скринька рукоділля. Я не відкривала сьогодні собі підказочок ніяких е, на ноутбуці, тому буду знімати так. Е, значить, <clears throat> дуже такий цікавий проєкт. Можна сказати, що сказати, що доволі такий довготривалий, бо буде він у нас цілий рік. Я внизу поставила, залишу посилання на спонсорів, на організаторів, на учасниць цього С П. Проходьте, дивіться, підтримуйте всіх. Ми завжди вам за це кажемо велике дякую. Ну, а у мене був такий, знаєте, березень. Пройшов мимо мене, нев'язальний чогось. Ну, так вийшло. І все ж таки я щось трошечки в'язала і, звісно, з вами поділюся. Значить, дивіться, є у мене ось така шкарпеточка одна. Я її починала в шаленому тижні стартів. І я її вив'язала, ну але ж одну. Мож, можливо, я б в кубіку зв'язала і другу, але ж в кубіку я захворіла і так і більш не в'язала. Шкарпеточка одна є, шкарпеточка чоловіча, десь на розмір сорок, так думаю. Я не міряла, в'язала та й в'язала. Ось така нерегулярна резиночка, просто така п'яточка, пряжа ця фламе, звичайна бабусина п'ятка укріплена. Ось, і тут ось трошечки прикрасила такими галочками. Тільки навпаки, галочка так, а я так. Оце і все на ці шкарпетки. Ось оця пряжа. Це шкарпеткова пряжа, тобто состав сімдесят п'ять на двадцять п'ять. А ось скільки метрів, яка вона, нічого вам сказати не можу. Ну ось, бачите, як вона лягає в шкарпетці. Доволі цікаво.
Хоча мені кажеться, що треба було просто її в'язати лицевою. Такою ось повністю, і тоді було б, виглядало б, можливо, ще й краще. Ну, вже зв'язала одну, то будемо в'язати і другу. Це буде одна пара. Ну, розпочата, але не закінчена. Так, і другі шкарпетки, які я розпочала, це оці ось шкарпеточки. Ці мені подобаються, дуже подобаються. І теж це я розпочинала в шаленому, в шаленому тижні стартів. І та ж по тій же причині вона одна пряжа. Оце меринос Джелонг. вісімдесят мериноса, двадцять акрила, якщо я не помиляюся. Це я в'язала колись джемпер і залишилось трошки. І я зробила ось таку рюшку. Рюшка зв'язана візерунком з двісті шістдесят візерунків книжечки Хітомі Шита. Ось. І я вже казала в стартах, що потрібно брати на рюшу також бажано шкарпеткову пряжу. Вона тоді була така більш, можливо, така зібрана. А джелонг він резинки, ні, резиночки, резиночки, гумочки не тримає. Тому маємо, що маємо. Але на ножці, я думаю, буде виглядати непогано. Я ще не міряла. <laughs> Ось далі. Далі в мене йде шкарпеткова пряжа. Я, мабуть, буду шукати початок, щоб хоча б більш-менш були вони однакові. Ну, побачимо. Шкарпеткова пряжа на шістдесят петель, на спицях два з половиною. Ось такий простенький малюночок. П'яточка стронг. За рахунок того, що п'яточка збільшується, розходиться візерунок по колу п'яточки, бачите? По краю п'яточки, не по колу. Бо до кола ж воно не доходить, візерунок вже, коли ми скорочуємо, обрізається. Далі просто по стопі лицьова така гладь, такі от переходи, а попереду пустила жгутики ці два. Получилося, ну, доволі цікавий, цікава шкарпетка. Мені дуже подобається. Пряжа стокова, що одне ж наче була у мене етикеточка, але я її не бачу. Ось. Скоріш всього, німецька. Все те саме, сімсот, ой, сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять поліамід.
двісті десять метрів чи двісті п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. Ну, в цих пределах, бо одна є двісті п'ять іде, а одна йде двісті десять. Тому і ця теж шкарпетка в мене одна. Переходить в квітень місяць. А коли там зв'яжеться, то хто його знає. Так, і таке ж в мене є одна пара, бо в нас ж є умова, що хоч одну пару ми повинні в місяць зв'язати. Що тут? Я зараз достану, що в мене залишилось, покажу. І що я хочу сказати, сказати, що я вже казала, що вона в мене асоціюється з яблуневим цвітом, з весною. Ось, і тепер у нас були ж умови. Мінімум одна пара шкарпеткових виробів за місяць, звіт за місяць. Ну, наче намагаюся сьогодні хоч останній день, і вже вечір тридцять першого, ну я ж хочу ж таки випустити звіт. Нова для мене пряжа в'язала. Даже ось ці візьму. Це нова для мене пряжа. Знову ж. Далі, нова для мене техніка резинка. Ось тут, будь ласка, резинка, якщо резинку брати. П'ятки я нові в'язала, і бумеранг, і стронг, я їх раніше не в'язала. Далі, новий для мене візерунок. Ажури, арани, жакард, хелікс. Ну, новий для мене візерунок, це оцей візеруночок, я його теж не в'язала для, на, на резинці, саме на резинці. Не в'язала оцей візерунок ніколи. Це перший раз в'язала. Тобто теж тут виконала. Асоціація з місяцем року, колір, візерунок, модель. Ну, будь ласка, ось місяць року. Та й саме ось квітень, ось ось зацвітуть яблуньки. Подарована пряжа. Подарована пряжа у мене були полосатики. В попередньому відео залишу там вам підказочку, подивіться. І в'яжу по М К українських майстринь. Це були в мене самі перші шкарпетки, саме перший місяць. Це я по М К в'язала і одні, і, по-моєму, там п'ятку другі. Тобто всі шість я виконала. А ось одне у мене таке осталося, така умова, це хоча б один випустити майстер-клас. Ну, ще в нас є час, тому буду намагатися. Так, це ми приберемо і давайте тепер по цим шкарпеткам подивимось. Це у мене було сто грам цієї пряжі. Вона була змотана з етикеточкою, от саме в таку мотанку, таку, знаєте, і на мотальці. Ось. І з неї я зв'язала шапку, з неї я зв'язала рукавички. І ось я пустила її в хелікс, і ще трошки осталось, і ще можна буде десь використати.
Це була німецька, точно пам'ятаю, і це також, бо я в'язала прошлий рік комусь із своїх хлопців шкарпетки, тобто я використала теж залишки. Цю майже використала вже тут, ну, ну нема вже чого. А це ще трошки залишилось. Тобто ще щось додати і можна щось придумати. Тому це залишаємо. Шкарпетки зв'язані. Давайте тепер їх роздивимось. Давайте по одній, щоб не мішала. Значить, отака резиночка дуже гарна, мені сподобалась. Тож, також це малюночок чи схемка з двісті шістдесят узорів, тільки я трошечки її переробила, бо мені треба було під шістдесят петель, а там в мене не вийшло. Тому я, по-моєму, там чотири було лицевих, я зменшила на дві, і я вже не пам'ятаю, ну, переробила. Далі я використала оці дві ниточки. І розуміючи, що її оце залишається мало, я ось тут перейшла на оцю темнішу. Бачите, воно видно. Прямо оця темна прямо виділила оцю ниточку. Набагато яркіше вона виглядає, чим вона виглядає тут. Ось. Звичайне закриття мисочка. Звичайна укріплена бабусина п'яточка. Я ще ж тут і додала ниточку. Так, щоб були крепкенькі. Ну і хелікс. І що я хочу сказати по цим шкарпеткам? По цим шкарпеткам я хочу вам сказати, що я зв'язала давненько ж оцю, а цю дов'язала в цьому місяці. І оця друга плотніша, чим оця перша. Наскільки плотніша, прямо два двадцять п'ять спиці там і там. Ось. Я вирахувала кожну, тобто в мене оцих ось, наприклад, розовеньких, ну це її ниточки, вона така ж. дев'ять штук до п'ятки. Тут також дев'ять штук до п'ятки. Даже при вас, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отут до, починається де темніша оця ниточка. Ось, я даже пам'ятаю, двадцять вісім. Там так само двадцять вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Тут так само вісім. Все однаково. Що ця якась плотніша? І вона мені прямо на вигляд менша якась. Ось дивіться. Резиночки однакові. Дивіться, буду вам зараз показувати.
Наскільки плотніша в'язка, бачите? Бачите, да? Я розумію, що на нозі воно надінеться, розноситься, буде нормально, але воно мені... Ну, ось так. Оце вам і плотність нашого в'язання. Тобто, якщо в'яжемо, в'яжемо підряд, а не чекаємо, коли у нас буде настрій. Але пара шкарпеток готова. Це я теж виконала. Дякую дівчатам за організацію. Такий, знаєте, дуже гарний проект, тому що він не напряжний, одну пару таки в місяць можна зв'язати. Е, мене відволікають, звісно, садові більш роботи. Ну, що ти зробиш? Те теж потрібне. Не можу. Хочеться прикраси, хочеться в'язати, хочеться і квіточок. Все хочеться. Треба ще якесь придумати собі заняття. Я ж придумала! Ну, це буде вже в слідучому відео. Тобто такий відеовлог я вам зніму. Я забулася. І є у мене вже слідуюче. А я дівчаткам ще раз дякую за організацію, вам дякую за вподобайки і коментарі. На цьому буду з вами прощатися. До скорої зустрічі. Пока-пока, мої хороші.